Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, що мене часто запитують, як краще їхати зараз в дві тисячі двадцять четвертому році до Німеччини через табір або самостійно, як це все відбувається. Я, на жаль, не можу надати інструкцію, як то вам треба робити, тому що той випадок, в якому опинилася я зі своєю родиною, я дуже вдячна, що мені допомогли, я дуже вдячна за те, як у мене все вийшло, але не факт, що у вас вийде так само. На жаль, все залежить від житла, від людей, які поруч, і це такий величезний аргумент, тому що в залежності від того, яка земля, чи приймає вона, чи не приймає, в залежності від того, яка саме людина буде сидіти у всіх інстанціях, чи вона добре налаштована на українців, бо за два роки українці залишили вже про себе деякі певні такі уявлення, і дехто не хоче зв'язуватися з українцями, дехто навпаки, якщо досвід у німців був гарний, як от в нашому випадку, то і двері всюди відкриті. Але справа в тому, що українців дуже багато. Я не можу гарантувати, не можу підказувати. Я не впевнена, що наш шлях е, можна пройти ще раз і він спрацює. Мені б дуже хотілося допомогти якомога більшої кількості українців е, переїхати, якщо ви того хочете, але поки що не маю такої можливості. Самі ми ще не отримали двадцять четвертий параграф. І е, <laughs> сьогодні у нас приголомшлива така новина, яка нонсенс для Німеччини. Це взагалі, ну, всі здивовані, що таке могло статися, але це дійсно сталося. Нас кинули з квартирою. В Німеччині ми не могли навіть уявити, що таке могло статися. Про що мова? Якщо ви бачили мої відео на минулому тижні, ми їздили дивитися квартири. Від однієї квартири ми відмовилися, а на іншу подали, підписали договір. Щоб ви розуміли по строках, в Німеччині, щоб з'їхати з однієї квартири і переїхати на іншу, іноді витрачається до трьох місяців. І кожен власник квартири, він знає, що там кауціони, тобто там ти по договору зобов'язаний там декілька місяців прожити, попередити заздалегідь за два-три місяці. Ну і так само шукаються нові мешканці. Тобто ні, ніхто не, не буває такого, щоб сьогодні з'їхали, через два тижні заїхали. Ну, взагалі-то такого не буває. Особливо не буває в українців, які, у, у, які оплачують житло через джоб-центр. Тому що там треба все подавати через джоб-центр, джоб-центр узгоджує, дає відповідь, ну і певна процедура. Тобто кожна відповідь на кожне запитання, наприклад, може бути там до десяти днів. От, наприклад, про що я кажу. Ми підписуємо з власником квартири папірець, я не пам'ятаю, як він називається, не буду зараз шукати, неправильно вимовляти. Але цей папірець на узгодження до джоб-центру. Тобто власник заповнює свої дані, ми заповнюємо свої дані і відвозимо в джоб-центр, щоб джоб-центр нам погодив, чи будуть вони платити за нас цю квартиру, цю орендну плату. Щоб ви розуміли, ми в понеділок подивилися квартиру. У вівторок привезли власнику цей папірець з нашими даними. У середу ми його забрали з його вже підписаними даними. В четвер ми відвезли це в джоб-центр. Проходить менше тижня, в середу нам приходить лист від джоб-центру, що окей, ця квартира погоджена, ми готові сплачувати ці кошти для вашої родини. По метражу, по кубатурі, там, по всім цим моментам все погоджено. Ми дзвонимо власнику, а він нам каже, а я вже здав. Як це здав? Ти ж підписав нам папірець, ти ж підписав нам документ. Та те саме, я не міг так довго чекати. Менше тижня. Ми в четвер, ну, тиждень. Для нього це був тиждень. Ми в середу забрали від нього папірець, і в середу ми йому через тиждень передзвонили. Він не мог чекати тиждень а, відповідь від джоб-центру. Це взагалі якась несенітниця, тому що джоб-центр міг відповісти і через два тижні, це нормально, всі, хто працюють з українцями, вони це знають. І він також знав, і що насправді, <laughs> що насправді відбулося. Я, звісно, за своїми нервами, добре, що я з ним не розмовляла, чоловік з ним розмовляв, так я би йому напіхала там матюків, <laughs> тому що у мене інших, інших слів у мене не було. <coughs> Він спочатку сказав, що він не може так довго чекати. Тиждень. По-друге, він сказав, та вам же треба було меблі вивозити. Хоча б він нам запропонував сам, типу, вивезти меблі. Якщо вам, типу, вони не потрібні, я їх вивезу. Якщо ви зараз не, ну, не скажете, то потім будете вивозити за свій рахунок. Ми сказали, ну окей, да, вивозьте, бо вони зашарпані там. А, ми ще спілкувалися стосовно стін. І, і тут він каже, що типа, там, я здав людям, яким не треба було фарбувати стіни. Хоча ми балакали, але це не була наша умова, що ми будемо заїжджати, якщо він нам пофарбує стіни. Ні, такого не було, але ми для себе розуміли. Він сказав окей, <laughs> що саме цікаве, він сказав окей, ми меблі вивеземо і е, Стіни пофарбуємо. Бо ми ще думали, що будемо підписувати договір, і це треба всі ці нюанси ж не забути вписати, в якому стані. І е, <laughs> ми спочатку хотіли зразу, типу, переписати, а потім ми вирішили позачекати відповідь від джоб-центру, і вже потім, на той момент, коли нам дадуть відповідь від джоб-центру, вже дивитися, що в квартирі е, працює, що не працює, ну, такі речі. Тобто е, він здав квартиру іншим людям, знаючи, що він підписав нам, ми відправили в джоб-центр, і навіть не перетелефонував, не сказав, можете не відправляти, я там уже здав чи ще щось. Це взагалі такий шок, всі, з ким ми спілкувалися, всі в шоці. Ну, да, насправді цей папірець – це не договір оренди, прям от все. Він там зобов'язаний, да. Можливо, він ці папірці може там по двадцять штук підписувати. Ну, але в Німеччині, ну, навіть в Україні, якщо я підписую, я вже даю людям якийсь час, щоб вони там, ну, провели свої там, да, там, коротше. І ми в такому шоці через, з цього приводу, що ми тут вже розмріялися, що будемо переїжджати, вже розмріялися, ліжечка купили, вже там холодильник купили, я вже там вся на чемоданах, думаю, як ми там розставимо свої меблі. А тут такий облом. І тепер нам до пологів нічого не світить. А, ну, навіть в цю квартиру, якби все склалося нормально, ми б, можливо, встигли до пологів заїхати. Тепер до пологів ми нікуди не встигнемо, тому що на даному ту квартиру, від якої ми відмовились, її також здали, цю здали. Ну, тобто варіантів зараз немає. А, цей е, хазяїн, хазяїн він чи агентство, відверто кажучи, не зрозуміло, але якщо ви бачили те відео з оглядом квартири, як ми їздили, він російськомовний, русскоговорящий. Ну, після такого вчинку, естественно, я вже е, навіть не сумніваюся, що він не українець, він, він русня грьобана, тому що наші так поступити б не могли. Е, всі його ці аргументи, які він казав, воно виглядає як відмазка, як брехня, тому що остання відмазка, яку він сказав, це було, що типу, та там то не я, то хазяїн здав. Типу, там вже знайшовся хазяїн якийсь, і у хазяїна напряму люди заїхали, мабуть, німці, дали гроші і вже роблять ремонт. Ну, таке. Коротше, Так що ось такі у нас сьогодні новини. Ми зраділи цьому листу, в якому написано, що вам все погоджено, все good, але хазяїн, господар так нас підвів. Ладно, Бог йому, як то кажуть, суддя. У нас е, стосовно цього, знаєте, одразу декілька таких думок. Ну, дехто каже, зглазили. Дехто каже навіть, ото не треба всім все розказувати, <coughs> в Ютуб викладати, завістливі люди подивилися, і тому у вас нічого не вийшло. Але, знаєте, я стосовно цього, чи е, зглазили, я от е, завжди е, вважала, що якщо хтось і може зглазити, то це ми самі себе. І ось е, в моєму випадку, ось е, оцей період, коли у мене в голову лізуть тільки негативні думки, коли я не можу радіти нічому, коли я, ну, постійно на негативі, наскільки я раніше а, любила і вчилася, і у мене виходило мислити позитивно, налаштовуватись, медитувати, щоб е, більше відчувати радість, більше відчувати щастя. То, хто в мене дивиться, да, то дуже давно у мене немає відчуття радості, відчуття щастя. І мені здається, що я <laughs> цими негативними думками, що сама собі от притягую цей негатив в життя. Тому не знаю, чи то, <laughs> чи то люди завістливі, чи то, що ми рано меблі почали купляти, як то кажуть, знаєте, каже, гоп, поки не перепригнеш, так і у нас. Ми ще не, нам ще не згодили, ми ще не підписали договір оренди, але вже почали там купляти якісь меблі. Ну, поспішили. Коротше, невідомо, чи ти просто той <laughs> хазяїн козел, чи то ми наврочили собі, чи то я своїми поганими думками притягнула е, таку погану ситуацію. Хоча, ви знаєте, мені здається, чоловік сильніше засмутився, ніж я, чому я більш спокійно, я більше, знаєте, як емоційно просто мені було облаяти господаря. Ну, тому що, ну, ну, як на мене, це просто, ну, неправильно, так не можна було робити. Тобто він мав хоча б нам сразу сказати, я не буду тут нічого вивозити, вам там два дня на роздуми, там, ну, якось сразу це проговорити. Якщо ти сразу не проговорив, ну, у тебе там прийшли люди, ну, хоча б подзвони, скажи, у нас же контакти є, скажи, що все, друзі, ми все вже здали, вибачайте, шукайте собі інше. Можливо, ми б встигли ту квартиру ще б вихватити, яка, <laughs> від якої відмовились. Ну, тобто я була от розлючена саме через те, що Е, от так от подло він сказав, що я вже здав. Ну, Бог з тобою, ладно. Але я трошечки навіть, можливо, зраділа, тому що там, в тій квартирі, мене дуже налякав балкон, по якому ми заходимо до себе додому. Тобто там іде, з одного боку, це, ну, я розумію, що це раціональне рішення, да, по вулиці, неотаплюваємий балкон, його використовують як коридор до квартир. Тобто не треба оплач... отаплювати цю площу, тобто це раціонально можливо, але для мене, як для мами чотирьох дітей, я просто уявила собі, я з малюком на руках, тут ці троє, які постійно бігають в різні боки. Е, і мені треба відкрити, наприклад, там двері, та я просто посидію за, за два тижні. Поки я тут двері відкрила <laughs> і дивишся, щоб там ніхто не вивалився з того балкона. Тому що балкон там мені, ну, от, чуть нижче, ніж по груди. Не по талію, чуть вище, але дуже низький. Ну, хоча б от так, от, щоб діти там не могли дотягнутися. А вони прям, знаєте, от вони беруться за цей е, поручень, підтягуються, і мені здається, вона здатна підтягнутися до, до пояса і вивалитися. А це четвертий поверх наш, е, четвертий поверх європейський, для нас це п'ятий поверх, тому що у них починаються рахувати поверхи з нульового. Тобто цей страх, я розуміла, що мені щодня, декілька разів на день прийдеться якось організовувати оцей путь, там пройти, ну я не знаю. Ну там на відео я нібито показувала, да, яка там відстань, скільки там, чотири-п'ять квартир. І оце, оцю, у нас сама, сама дальня квартира по цьому коридору, і на самому верхньому поверсі нема ніяких ні рішоток, ні загороджень. Тобто в мене ж голова закрутилася, коли я виглянула туди. Дуже гарний був вид з вікон, тут без питань, парк поруч, свіже повітря, це, звісно, мені сподобалось. Але дуже маленька кухня, також вона мене відштовхувала від цього варіанту. Через це, що я навіть і, і рада. Хай ми вже краще в цій оселі будемо ютитися якось, але я менше буду нервуватися, щоб діти там не вивалися з, з цих балконів низьких. І, можливо, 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 нам прилетить якийсь кращий варіант, можливо, знайдеться ще якась квартира. На цей час немає інших варіантів, щоб подивитися. Ну, але ми не здаємось, будемо, будемо шукати, будемо дивитися.
Ось, так що, виявляється, в Німеччині таке могло статися, і ніколи не можна бути впевненим у будь-чому. Можливо, міг і джоб-центр нам відмовити, відмовив господар. У нього нібито, можливо, появляться він то лі агентство, то лі господар, я не розумію, але нібито у нього появляться деякі ще варіанти там трьохкімнатних квартир, але мені чомусь взагалі з цією людиною зв'язуватися не хочеться, бо якщо він так себе повів один раз, то що йому забороняє повести себе так ще, ще раз? Дочекатися, поки ми переїдемо, заплатимо йому кауціон, а потім сказати, що йому щось не подобається і вигнати нас на вулицю. Ну, тобто такі люди, не знаю, який, хто він по національності, розмовляє російською, мені взагалі не хочеться з ним зв'язуватися. До речі, мені прийшли, я вже казала, прийшли листи з підтвердженням, що вже готовий наш пластик з дітьми, і ми можемо їхати забирати документи до міграційної служби, але для цього треба призначити зустріч, термін. Я просила, щоб мені призначили, чи призначили, чи ні, я ще не знаю на сьогоднішній день, але сподіваюся, що скоро буде термін, і ми поїдемо, заберемо вже саму ту пластикову карту, електронний дозвіл на проживання, ну і подивимося, він, по, по суті, він має бути по двадцять четвертому параграфу, але поки що я його не бачила, не знаю. Заявку ми давали на двадцять четвертий параграф, пластик прийшов, що там буде написано, розкажу вам вже пізніше. Чоловіку також призначено вже термін їхати в міграційну службу. Йому пощастило не так, як нам. Нам через тиждень призначено було, а йому виходить аж через два-три тижні. Ну, нічого. Ось, далі, що хотіла сказати стосовно, чи краще табір, чи краще самим пробувати їхати. Цього вам ніхто зараз не скаже. Наш досвід, я вважаю, що наш досвід мій, він позитивний. Ми приїхали без табору, ми зразу мали свій якийсь маленький простір, оформлювали документи. І, по суті, ось за півтора місяця ми вже і гроші отримуємо, і зареєструвалися вже і в джоб-центрі, і рахунок відкрили, і страховку, і лікарі, і, і вже пластик готовий. Тобто, от скільки тут, півтора місяці пройшло, як ми приїхали, і у нас вже весь пакет документів повністю готовий. То ті, хто поїхав з нами водночас через табір, я вам дам посилання на жіночку, нашу українку, вона їхала з Польщі, у неї також багатодітна родина. І а, вони хотіли також поїхати зняти готельний номер, але їх розвернули і сказали, що а, вам тільки через табір. І вони в землі Гессен Оформлюються через табір. І вони весь цей час, півтора місяця вони жили в таборі. І е, от на даний момент вони перший день їх перевезли в соціальне житло. Документи вони ніяких ще не могли оформити, тому що ж мешкали в таборі, їх там годували, е, гроші, наскільки я знаю, ніяких не давали. Скільки вони витрачали на житло, ну, щоб докупити харчів для своєї родини, Віра не казала, але я вам дам посилання на її сторіночку, переходьте, Віра Мазяр. Вона розказує все ретельно про життя в таборі, як у них то було, який досвід, які там небезпеки, які там преимущества. Тож переходьте, подивіться. Я би з радістю допомогла всім українцям, якби мала таку можливість. На даний момент тим шляхом йти, яким пройшли ми, дуже небезпечно, тому що у нас тут багато чого зав'язано на людському факторі і гарному відношенню нашої керуючої і всіх інстанцій до неї. Вона просто змогла організувати так, щоб зі всіма налагодити стосунки. Через це українці нічого не набакапорили, <laughs> нічого ніде поганого не зробили, і вона все робить за всіх. Але у неї житла немає. Тобто вона опікується тільки тими, хто мешкає в її житлі. У неї тут декілька будинків, які їй довірила міграційна служба, чи хто там, я не знаю, <laughs> за це відповідає. Вони виграли якісь там, якусь премію за найкращу інтеграцію українців там по всій Німеччині чи по всій Баварії. Я тут уже не буду брехати, але знаю, що вона дуже на гарному рахунку і дуже багато в неї роботи, дуже багато в неї таких, як ми, які бігаємо з нею, з кожним папірцем, з перекладом, з допомогою, з дзвінками, з всіми цими питаннями. Ми всі до неї бігаємо, і нас дуже багато, у неї черга стоїть, і я розумію, що вона не справляється, тому просто чужим людям, на жаль, вона допомогти просто фізично не може. Я не можу рекомендувати, що ось приїжджайте, вам там та-та-та людина допоможе. На жаль, на жаль, можливо, такого не станеться. Невідомо, чи якщо ви самі підете, якби я сама пішла в інстанції, чи все прийшло б у мене так же гладко, як і зараз тут прийшло. Тому, якщо я буду в якоїсь, в якійсь інформації впевнена, то я обов'язково вам буду казати, які є варіанти <laughs> перевірені, да?
Зараз на, на цей час е, мій шлях я не можу рекомендувати і не можу в ньому вам допомогти, на жаль. Сама така на птичих правах, ще нічого не вмію, нічого не знаю, мови не знаю, нічого не розумію. І в такому положенні, що сама потребую допомоги, тому, на жаль, не можу допомогти своїм землякам. Але вам всім дуже щиро бажаю знайти себе, знайти своє місце в цьому житті. Якщо ви вирішили їхати з України в Німеччину, можна їхати через табір, можна пробувати їхати самостійно, якщо треба, вас направлять через табір. В таборах також, кажуть, можна жити, і е, <laughs> Віра показує, як саме, і нічого там страшного нема. Але я рада, що я не поїхала через табори. Ось такі мої рекомендації. Тим паче, що ті, хто мешкають, от вони півтора місяця мешкали в таборі, їх годували. Да, можливо, для когось там сухомятка, для когось там, можливо, діти там щось там на бутербродах погано там живуть. Але Віра каже, що нічого їсти можна. Ми ж за цей час витратили дуже багато коштів на харчі. Нам тут харчової допомоги ніхто не надавав. І все це було за свій власний рахунок. Особисто моя родина на п'ятьох, троє дітей, два дорослих, за перший місяць перебування в Німеччині витратили близько чотириста п'ятдесят євро. Але це при тому, що у нас запаси харчів були у вигляді консерв, тушонка була, у вигляді олії і всі крупи. Гречка, рис і макарони у нас були. Тому дещо, ну, тобто важко сказати, скільки прямо повністю витратили, але чотириста п'ятдесят євро ми витратили, із цих грошей ми купляли плитку тридцять євро, я там купила дещо по одягу за тридцять євро. Ну, ну, нехай на харчі пішло десь чотириста євро. Це ще при тому, що у нас були запаси харчування. Отже, отакі ось справи, як їхати, що робити, вирішуйте самі. І всім бажаю мирного неба, всім бажаю, хто в еміграції, то швидкої адаптації. І, відверто кажучи, дуже важка тема стосовно міграції. Ми два роки вже в еміграції, і ми постійно хочемо додому. Тим самим гальмуємо свій, свій розвиток, погано вчимо мову, поганий настрій, ми не хочемо до цього звикати, ми не хочемо спілкуватися з німцями, з чехами, там, ми не хочемо тут інтегруватися, тому що ми щодня е, мріємо, що закінчиться війна, ми поїдемо додому. Але через два роки, ти розумієш, що за ці два роки ти так і не повернувся. В Україні не краща є ситуація, навіть гірше стає, і через це я розумію, що мені треба е, взяти ту пораду, що треба інтегруватися, треба вчити мову, треба е, е, уявити, що я хочу тут залишитися. Кажуть, що приймаєте таке рішення, то життя більш швидше налагодиться і психологічно буде менше проблем. Для мене це дуже важливо, тому що вже, вже просто нема сил, коли ти і не вдома, і тут ніхто, і... Ох, коротше, таке. Тож, а взагалі дуже хочеться, щоб Україна якнайшвидше перемогла, і всі ми повернулися додому, і був мир і спокій у кожній родині, у кожній країні. І <laughs> бажаю всім а, здійснення всіх мрій. Всім дякую за перегляд. Давайте до нових зустрічей. Пока-пока.